Всем привет! Ви на каналі Бєльський Артур. З вами ви дивитесь моє відео, я зроблю маленького ТВ-мена. Ну, давайте будемо починати. Нам опять треба оцей чоловічок, ви бачили, наверное, моє відео з ТВ-мена Титан. Ну, цей чоловічок може бути легкий. Він буде для вас легкий. Даже можете що не переживати. Він для вас буде легкий. Ми беремо тексти знову. А трохи, щоб було видно вам. І беремо опять чорний квадрат. Так, от зробимо такий квадратик. Блін, нічого випадково. Ой. Беремо таке. І ми беремо от ефект. Як це називати? Ескіз. Ескіз. І ми беремо отак. Видалимо. Беремо білий. Білий. Отак робимо. Отак. Удвоювати не можу. І у вас вийшов такий ТВ-мен. Ну, краще не вийде, но навчусь буду робити вже всіх. Ладно, ви були на каналі Бєльський Артур. Всім пока-пока.